Слава Ісусу Христу! Біблія являється інструкцією для життя, яку дав нам Господь через людей духа, які жили по духу, які були вірні Богу і які донесли до нас цю істину. І щоб зрозуміти, що відбувається на сьогоднішній день в Україні, зокрема причини цієї жорстокої війни і розуміння того, як зупинити цю війну, нам важливо вивчати Біблію, тому що приклад єврейського народу, який являється для нас, який даний нам взагалі для того, щоб ми розуміли, як працюють Божі закони, як працює благословіння, як працюють прокляття. Для цього нам показаний приклад єврейського народу. І ми можемо бачити, що коли євреї дотримувалися закону Божого, а Бог завжди посилав їм своїх пророків, суддів, які звіщали їм істину. Коли євреї слухали цих пророків, коли вони наверталися до Бога, то відповідно вони отримували благословіння. Їхній народ жив в благословінні. Відповідно, коли вони ігнорували пророків, а часто гнали, вбивали, то в їхній народ приходили прокляття з усіми витікаючими наслідками. Це і війни, і рабство, і голод, і так далі. І на сьогоднішній день ми по факту можемо бачити те саме, що відбувається. З приходом Ісуса Христа на землю Отець Небесний являє себе всім народам. І тому що Він сказав апостолам: «Ідіть, проповідуйте в усі народи до краю землі». Бог дає можливість кожному народу приєднатися до сім'ї Божої. Усім, хто прийме Ісуса Христа, хто покається і хто приєднається до апостольської церкви. І розуміння того, як сказано в посланні до євреїв, що Ісус Христос вчора, сьогодні і вовіки той самий, а Ісус Христос являється Словом Божим, зшедшим з небес. Тому важливо розуміти, що Божі закони, Божі стандарти, вони незмінні. І для того, щоб нам зупинити це прокляття на нашому народі, важливо нам покаятися всім народом, не просто звинувачувати, шукати винних. Тому що люди на сьогоднішній день шукають винних, винні хто завгодно, влада, винен Зеленський, винен там Байден, винен Путін, винен хто завгодно, але не ми самі. Важливо перше усвідомлювати, що ми отримуємо владу таку, на яку заслуговуємо. Якщо народ буде святий, то і влада буде відповідати народу. Тому важливо починати кожному з себе.
І часто навіть спілкуючись з людьми, пропонуючи людям спілкування, пізнання Бога, люди говорять: мені ніколи, мені треба заробляти гроші, мені треба годувати сім'ю, мені треба концентруватися тут на якихось там матеріальних цінностях. Люди не розуміють простої істини, що ніхто з собою нічого не забере. І ці всі прокляття саме тому і відбуваються, тому що люди служать не Богу, а служать вершникам апокаліпсису, які чітко описані в книгі Об'явлення. Коли людина не приймає істину, коли людина не вивчає істину щоденно, яка потрібна нам як повітря, то, відповідно, людина харчується брехнею, різними новинами, різними нісенітницями, і від цього світогляд людини спотворюється, відбувається пошкодження розуму, так як це сталося в розумі перших людей, Адама і Єви, які замість того, щоб харчуватися з дерева життя, тобто мати спілкування з Богом, вони обрали брехню сатани. На сьогоднішній день ми знаходимося в тій самій позиції. Люди обирають брехню сатани замість того, щоб вивчати Слово Боже, замість того, щоб жити по Слову Божому. І, відповідно, приходить другий вершник, якому ім'я війна, приходить третій вершник, ім'я якому Мамона. Люди за гроші продають честь, совість, гідність рідних, близьких. І ми можемо бачити розвал економіки і так далі. Це все наслідки. А причиною є безбожність людей. І, відповідно, приходить четвертий вершник апокаліпсису, як наслідок. <clears throat> Це смерть, і пекло слідує за ним. І душі таких людей, які не пізнали при житті істину, не хотіли пізнавати, відповідно, на таких людей, на життя таких людей претендує смерть та пекло. А Ісус Христос сказав, що діти Його, які послідують, учні Його, які послідують за Ним і будуть виконувати волю Отця Небесного, вони не побачать смерті і пекла. Тож важливо розуміти, що єдиний вихід позбавити наш народ від цього прокляття, зупинити це божевілля, це покаяння, це навернення до Бога, це вивчення Слова Божого і примінення його в своє життя. Тому що навіть слово «божевільний» означає, що людина вільна від Бога. Тож наш божевільний світ, без перебільшення, тому і божевільний, тому що люди не хочуть каятись, люди не хочуть повертатись до Бога, люди не хочуть пізнавати Бога. Тому благословляю кожного з вас на пізнання істини. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.